До тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми, грішні, згадуючи твої чудеса, явлені у святій Почаєвській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи. Знаємо, владичице, знаємо. Що не подобає нам грішним чого небудь просити, тільки того, що праведний суддя беззаконня наші простив. Усе, бо, що ми в житті перетерпіли, скорботи і недолю, і хвороби, як плоди наших беззаконь, виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення. Тому все це істиною і судом своїм навів Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого причиста, вдаються із розчуреним серцем до тебе взивають так, гріхів без наших, блага не пом'яни, але піднеси причисті руки Твої до сина Твого. І Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за несчисленні наші невиконання, обіцяння лиця свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні від душ наших не відняв, так, владичице, будь спасінню нашим. Заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй, зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо, просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти. Цими ж причиста даруваннями, а не хворобами і скорботами, життя наше до спасіння приводиться, але від зневіри і відчаю душі наші охорони, позбав нас слабких від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб, даруй мир і благоденству. Україні нашій заступництвом Твоїм владичице, утверди православну віру в країні нашій і в усьому світі, церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи і всіх, хто до тебе вдається, від дрову згубного спаси. Ще ж і єрестю зваблених братів наших або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували, сподоби ж нас. Пречиста, владичаце, Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити, сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти. Як у давнині насельників Почаївських Твоїм явленням, переможцями і просвітителями агарян показала Ти, щоб усі ми. Вдячним серцем разом з ангелами і пророками, і апостолами і з усіма святими Твоє милосердя прославляючи, віддавали славу, честь і поклоніння в Тройці, славивому Богу, Отцю і Сину і Святому Духу на віки віків. Амінь.